Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого серпня. Повномасштабне вторгнення триває вже тисяча двісті шістдесят дев'ять днів. Наразі вся увага світу прикована до подій на Алясці. Усі в очікуванні результатів перемовин та надії на домовленості про мир. Втім, знаючи нашого ворожого сусіда, розслаблятися не варто. Підтримка сил оборони наразі має бути пріоритетом, тож не забуваємо про щоденний свій внесок у перемогу та донат для військових. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події п'ятниці в області. вісімдесят чотири питання порядку денного. Саме стільки розглянули на черговому засіданні виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Як завжди, пріоритет – це підтримка сил оборони, родин загиблих героїв, військовополонених, безвісти зниклих захисників.
Традиційно було передано частину обладнання і засобів силам оборони на вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень.
Також виділили фінансування і на відбудову будинків, які постраждали внаслідок терористичних атак з боку Ер Еф. Крім цього, кошти розподілили й на освітянський напрямок.
тридцять сім педагогів цього року щомісяця отримуватимуть премію, і тридцять два учні теж щомісяця цього року отримуватимуть стипендію за результати, отримані під час всеукраїнських конкурсів, олімпіад, призери, переможці, здобутки, наукові дослідження. Також від сьогодні сто двадцять дев'ять діток, позбавлених батьківського піклування або діток-сиріт, будуть отримувати щомісячні кишенькові виплати. Також ми погодили сьогодні створення додатково в Хмельницькому ще плюс два будинки сімейного типу. Це будинки для багатодітних сімей, по вісім дітей в обох сім'ях, для двох родин з Дніпропетровської області, які евакуювалися до нас і які тут створять будинки сімейного типу для своїх і прийомних діток.
Мандруй Україною СОБОС. До патріотичної ініціативи марафону доєдналась і Хмельниччина.
Прийняли прапор від Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції. Прийняли прапор від Служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Полтавській області.
У рамках акції офіцери Служби освітньої безпеки влаштували дітям захопливу екскурсію Кам'янцем-Подільським. Тут дітвора разом з поліцейськими відвідали найпотужніше місце сили на Хмельниччині – стародавню Бакоту, а також неповторну твердиню Кам'янець-Подільську фортецю. Тут для школярів провели екскурсії, де вони дізналися чимало цікавого про героїчне минуле Поділля. А на завершення діти на прапорі написали свої щирі побажання героям сьогодення. Далі стяг передали іншому регіону.
Передаємо прапор Службі освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Київській області.
Уже наприкінці марафону національний прапор вирушить до наших захисників як символ сили, єдності та вдячності від дітей усієї України. Можливості для випускників. Молоді, яка закінчила дев'ятий та одинадцятий клас, відкриті двері до дорослого життя. Уже зараз вони можуть розпочати опановувати той напрям спеціалізації, який стане їхнім фахом на трудовій ниві. Для цього у закладах створили всі умови для комфортного навчання.
У нас є відповідно матеріально-технічна база, у нас є база підприємств, які готові надати робочі місця. Практика, яка проводиться на базу підприємствах, вона оплачується. Навчання у нас безкоштовне, Значить, є відповідно стипендія, є де проживати, якщо то іногородній. Набираємо ми в цьому році двісті п'ять осіб. Навчання триває три роки, якщо на базі дев'ятого класу, і на базі одинадцятого класу рік і шість місяців.
Втім, аби повноцінно навчити певного фаху випускників, потрібні не лише кваліфіковані фахівці, а й повноцінна матеріально-технічна база, аби по закінченню навчання молодь могла безперешкодно працювати та знати усі ази обраної професії.
Ми навчаємо практично ремонту, технічного обслуговування всіх діючих колісних транспортних засобів, починаючи від спецтехніки і закінчуючи легковими автомобілями. Є в нас дуже такий потужний, можна сказати, найкращий на Україні центр автомобільного сервісу, де сконцентровано все обладнання.
На ринку праці саме фахівці робітничих спеціальностей досить затребувані. Такі спеціальності, як токарна справа, металообробка, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних лініях, рихтувальник кузовів, слюсар по ремонту колісних транспортних засобів, майстер тепличного господарства та продавець продовольчих товарів приносять стабільний заробіток та безперешкодне працевлаштування.
Всі наші професії, вони, коли вже йдуть випускники на виробництво, вони дуже високооплачувані.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Самовільне використання земельної ділянки. За межами села Рихта Кам'янець-Подільського району невідомі підприємці обробляли шістнадцять гектарів землі. На ділянці, яка відноситься до категорії особливо цінних земель та перебуває в комунальній власності, вони вирощували пшеницю. Втім, заробити на афері їм не вдалося. За реагування окружної прокуратури Кам'янець-Подільська міська рада забезпечила збір зернових. Всього урожаю вийшло п'ятдесят тонн. За ринковою вартістю це майже півмільйона гривень. Тепер кошти від реалізації культури перейдуть в дохід держави.
Контроль показників у міських водоймах. Згідно лабораторних досліджень, станом на восьме серпня якість води на міському пляжі небезпечна для купання населення. Мікробіологічні та хімічні показники не відповідають встановленим нормам. Такі результати оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я. Заразом щотижневий аналіз води здійснює і Хмельницькводоканал, тож за останніми їх дослідженнями в порівнянні з минулим тижнем результати покращились.
За черговими результатами аналізів, які ми отримали, ми, ми можемо сказати те, що е, порівнянню з минулими тижнями у нас по визначеним показникам значно покращилась якість води, а саме по біологічному споживанню кисню. Е, звичайно, залишається ще перевищення, але воно зовсім незначне. Незначне перевищення показника біологічного споживання кисню пов'язане з сезонним явищем, а саме з цвітінням водоростей, що і спричиняє збільшення органічних речовин.
Незначне зниження температури та можливі денні опади. Такий прогноз дають синоптики на вихідні.
На Хмельниччині в суботу та в нічні години в неділю опадів не прогнозуємо. В денні години в неділю випадатиме невеликий короткочасний дощ, місцями з грозами та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південний в неділю в денні години північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в суботу по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-тридцять. У Хмельницькому вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять сім-двадцять дев'ять. В неділю температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, в денні години знизиться на два-три градуси.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду, попереду вихідні. Тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.